Ця історія записана за підтримки книжкового магазину «Книголенд». Вхідних дверей не було. Віктор, що саме виповз у коридор, сонно позіхаючи і почухуючи проміжність крізь м'яку тканину піжамних брюк, спинився. На місці перебувало все: кривувата двоярусна підставка для вуличного взуття, запилений килимок, на якому досі напіввалялися кросівки, що він їх вчора геть п'яненький скинув, вішак для верхнього одягу, старенький, ще, мабуть, зроблений роках у 80-х минулого століття. Тут же на стіні висів аналоговий телефон, лінію якого давно було відключено, проте сам апарат таки лишився збирати пил із засушених плином часу дрібних комах. А от вхідних, чи скоріше у контексті теперішньої ситуації вихідних дверей на стіні не було. Те місце, де колись перебувала оббита дермантином халяпла подвійна дошка фанери, тепер охайно покривав візерунок темно-синіх із золотавим вкрапленням шпалер, таких же, що вкривали інші три стіни кімнати. Так, сам до себе промовив Віктор. Допився таки, значить, до гальоників. Раніше, коли він іще виходив з хати трохи частіше, ніж кілька разів на рік, звички розмовляти з самим собою чоловік не мав. Проте останніми роками він вже навіть не фіксував власного голосу. Тож дуже незручно виходило, якщо такі епізоди траплялися з ним посеред місцевого міні-маркету, у який Віктор інколи все-таки вибирався. Він не любив людей, і чим старшим ставав, тим більше поглиблювалася та холодна та похмура прірва антипатії, що розділяла його та решту представників Homo sapiens. Якби хтось запитав Віктора, за що ж саме він так не любить людство, то він сходу міг би придумати з десяток причин цієї нелюбові, а от причин для того, щоб продовжувати комусь вірити, тим паче любити, не знаходив жодної. Саме тому і роботу Віктор мав відповідну, таку, що дозволяла працювати прямо з квартири і спілкуватися з колегами, здебільшого в текстовій формі. І все йшло добре, дійсно досить добре, наскільки це взагалі можливо для озлобленого на світ одинака, аж допоки їхній HR не вирішив, що команді терміново потрібен тімбілдинг. І онлайн-воркшопами тут усе не обійдеться. Це було якраз у переддень омріяної відпустки. Отак ось Віктор і опинився вчора на корпоративі.
Оточуючі здавалися акторами, що чавлять із себе веселість, дружність та легкість. Віктор в такі ігри грати не хотів, може й не вмів, тож похмурою плямою просидів на дальньому стільці за великим столом, що його зарезервували для фірми у місцевому закладі, а за першої ж нагоди вигадав щось про головний біль, погане самопочуття і змився. Щоправда, до того він встиг добряче так нализатися доволі непоганим коньяком. Дорогою додому у таксі його ледве не вивернуло цим же коньяком і останньою зв'язною думкою, що сяйнуло у його макітрі, коли він, вже переодягнувшись, обвалився на ліжко у своїй спальні, було: більше ніколи, ні за які гроші ви мене більше не витягнете у цей ваш соціум. Віктор протер очі, струснув головою і знову глянув вперед. Дверей все ще не спостерігалося. Тоді він, відчуваючи себе якось по-дурному, торкнувся кінчиками пальців стін і, не відриваючи руки від нерівної поверхні, пройшов коридором. На дотик шпалери відчувалися зовсім буденно, нічого незвичного. Так я ж, мабуть, сплю, промайнула в його голові думка, найтверезіша за цей ранок. Він щипнув себе на пробу, спочатку легенько, але коли це не дало ніякого ефекту, то доволі болісно, пробудження не наставало. У Віктора іноді бували такі яскраві сновидіння, ті, у яких навіть наче можна відчувати і біль, проте приглушений, несправжній. Спокійно, він потер скроні, у яких почала зароджуватися нервова пульсація. Спокійно, це просто сон такий, дуже реалістичний, зі спецефектами, але просто сон. Треба, о, знаю, треба підвищити ступінь болю. Віктор кинувся на кухню до газової плити, запалив одну із комфорок і, дочекавшись, коли залізна поверхня нагріється, поклав на неї долоню. Ніжну шкіру миттєво охопило спалахом печіння такого, що у Віктора аж в очах потемнішало. Він хотів закричати, але не зміг, тож тихо підвиваючи від відчуттів, відступив від плити, аж допоки спиною не вперся у холодильник. Треба опустити опік під струю холодної води, бо буде пухир, подумав він і спробував відкрутити вентиль крана кухонної мийки. У крані щось пошуміло, побулькало, але рідини не витекло ані краплини. Очевидно, це комунальники дуже невчасно взялися за черговий ремонт. Віктор косо глянув на холодильник. Він був із системою No Frost, тобто льоду всередині не мав, проте морозильна камера є морозильна камера. Тож Віктор обережно, аби не розбурхати печіння, що ледве почало затухати, поклав пошкоджену руку у порожнє відділення, де зараз стояла лише напівпорожня упаковка вареників.
До зморщеної долоні прийшло негайне полегшення. Шкіра у місці опіку була яскраво рожева й запалена, неначе нею довго терли об наждак. Віктор знав, що згодом, якщо не пощастить і дійде до розлогого некрозу, вона почне набувати брунатного, а потім і синюшнього відтінку. Коли біль більшою мірою вщух, Віктор знову вийшов у коридор і виявив двері на чинному для них місці. І з переможним скриком він зробив крок до виходу, і ще один, і ще, але, здається, таки лишився там, де був, не наблизившись до мети ані на сантиметр. «Так, потрібно заспокоїтися», – проговорив Віктор. Його голос зараз був ледь голоснішим від шепоту. «Треба просто взяти себе до рук, в тебе все вийде». Він спробував знову, з тим же результатом. Власне тіло підводило, кінцівки тряслися і смикалися від нервового перенапруження. Буває такий стан, коли точно знаєш, що не спиш, але все, що відбувається навколо, здається неможливим, затяжним і хворобливо болючим. Віктор зараз переживав це відчуття троєкратно посилене. Якщо він не наблизився до дверей, розмірковував він, то варто піти шляхом, протилежним від бажаного. Інколи у всяких квестах із настольних ігор, що він їх обожнював, коли був молодший і мав з ким грати, це спрацьовувало, тож він зробив крок назад. Дива не сталося, тепер він знаходився ще далі від виходу. Експериментальним шляхом Вікторові вдалося з'ясувати, що, роблячи крок уперед, він стоїть на місці, крокуючи ж назад, щоразу опиняється на два кроки далі від дверей. Це тривало, аж допоки він оперся спиною у стіну зали, що розташована була прямо навпроти коридору. Далі крокувати назад було фізично неможливо. У приступі нездорового азарту він у найближчі години перепробував усе, ходив колами за і проти часової стрілки, крокував з відкритими і закритими очима, рухався спиною до виходу, навіть перехрестився кілька разів, хоча й був переконаним атеїстом, не допомагало нічого. Втомившись, він сів на підлогу і похмуро зиркнув на фанерний прохід. Лягаючи спати, він все ж таки зачинився зсередини на ланцюжок, і зараз той, звисаючи напівколом, неначе криво посміхався Вікторові, голосуючи з його ситуації. «Ах ти ж падла!» – скрикнув він, запустив капцем у напрямку дверей, проте взуття вже очікувано до стіни таки не долетіло. Віктор виявив той самий капець у себе на нозі і посміхнувся бездумною, кривою посмішкою, якою всміхався йому замок ланцюжок. Погляд чоловіка впав на прикроватну тумбу, де досі лежав мобільний телефон, який він завжди клав туди перед тим, як лягати спати.
Надія із новою силою розгорілася в його серці, проте вогонь цей згас майже одразу. Сигналу на мобільному не було, причому ні просто зв'язку, ні Wi-Fi, ні 4G. Ба більше, навіть такого звичного напису доступні лише екстрені виклики на дисплеї не висвітилося. Він кволо покрокував до комп'ютера, аби перевірити з'єднання і там, але уже ні на що не сподівався. Очевидно, Віктор був відрізаний від будь-якого зв'язку із зовнішнім світом. Після півгодинних спроб якось реанімувати інтернет-з'єднання він змирився і, відкинувши кабель оптоволокна, втупився у куток кімнати, де стояв старенький дерев'яний стілець, щільно завантажений вуличним одягом. Віктор встав, підійшов до вікна і якось механічно, приречено посмикав ручку, що мала б його прочинити. Ця дія не принесла ніякого ефекту. У голові його сяйнула нова ідея. Віктор похапцем скинув зі стільця стос курток, що валявся там ще з минулої зими, і, міцно вхопивши руками дерев'яні ніжки, вгатив верхньою частиною предмета меблювання у віконне скло. Прохолодна і трохи слизька поверхня не розбилася. Дідько, та вона навіть не затряслася, наче то було не скло, а якийсь йобаний бетон. По тілу Віктора пройшлися дрижаки, що починалися невеличким тремтінням у пальців ніг, а дійшовши до грудної клітини, зародили в нутрощах змученого чоловіка схлип, якого він сам не очікував. Він впустив стільця, і той з гучним беньк впав на бік. А сам Віктор теж впав, але на живіт, лицем вперед, на килим, і зайшовся риданням, сіпаючи руками і ногами так, як роблять лише малі діти у пориві первинної, ще не стримуваної соціальним вихованням істерики. Він волав, хрипів і підвивав, наче дика тварина, що вже знає про невідворотний фінал, але не може прийняти факт власного неіснування. А потім, на зміну сльозам, неочікувано прийшов регіт, схиблений і ще жахливіший, ніж те приречене виття. Віктор підхопився на ноги, схопив знову стільця і гатив ним уже по всьому, що траплялося, по дурному комп'ютеру, що не хотів з'єднуватися зі світом, як, власне, ще вчора не хотів і сам Віктор, по віконній рамі, що таки не здалася, по радіатору холодної влітку батареї. У нападі безумства він ганяв квартиру і трощив усе, що траплялося під руку, аж допоки від стільця не лишився один маленький і сумний, як шматок відірваної руки, огризок. Він ніколи не робив великих запасів продуктів, надаючи перевагу службам доставки, але жахливим був не голод, а спрага. Коли за 2 дні закінчилася вода у півлітровій пляшці, що лишилася в холодильнику, він пив ту, що була у зливному бачку. Це дало Вікторові ще кілька дорогоцінних діб часу. Коли ж закінчилася вода у бачку, він, наслідуючи приклад героїв з бойовиків про виживання, долаючи блювотні позиви й огиду, намагався пити власну сечу.
Цим він домігся лише інтоксикації. На краю марення Віктор задумався, адже хтось там, у тому, як йому раніше здавалося, страшному і жорстокому зовнішньому світі шукає його. Чи є хоч єдина душа, що зараз відчуває неспокій, тривогу через те, що ось він, Віктор, просто взяв і зник. Боже, та його не шукатимуть навіть батьки. Він дзвонив їм, може, раз на півроку, а молодший брат, що на відміну від Віктора, вмів виправдовувати мамині і татові сподівання і з надлишком перекривав їхню потребу у увазі, справлявся, так би мовити, за двох. Чоловік схлипнув, та все ж не заплакав. На сльози в організмі вологи більше не було. Проте прямо зараз у його тілі ще мало бути багато, дуже багато іншої, такої безцінної вологи. Цілих 3 літри, якщо пощастить, більше ніж достатньо, аби напитися, правда ж? Повільно, тримаючись за стінку, він попрямував до кухні за великим і гострим ножем, що висів на магнітній дошці прямо над нікчемним неробочим краном рукомийника. «Сержант, ну ви ще довго копатися будете?» – нервово спитав Прокопенко. Не те, щоб він поспішав, адже із запаху, що доносився з квартири, вже було зрозуміло, яке саме видовище чекає на наряд, який викликали мешканці старезної п'ятиповерхівки. Власне, саме через нестерпний, солодкуватий і дуже впізнаваний дух мертвечини, що ширився вентиляцією і раз потрапивши до носа, здавалося, назавжди там застрягав, жителі занепокоїлися. Коли наряд із двох людей, сержанта Степанченка, геть молодого хлопця і самого Прокопенка, що служив уже в чині лейтенанта, приїхали на місце, то виявилося, що навіть не всі сусіди помешкання номер 27 знали, що там хтось мешкає, настільки відлюдькувато жив господар. Лише у третій квартирі, де відчинили на стукіт поліції, жінка середніх років згадала, що туди хтось заселявся. То був чоловік, молодий, але напрочуд похмурий. Він рідко виходив і ніколи не відповідав на привітання, тож мешканці лишили його в спокої. Прокопенко замислився, чи буде Степанченко, який стопроцентно що не бачив трупака, блювати, коли вони нарешті виламають ці кляті двері. Вхід здавався таким ненадійним, але зараз піддавався ледь-ледь. Нарешті старшому набридло просто стояти й чекати. Вдвох робота пішла значно швидше, і вони таки доламали конструкцію хвилин за 5. Духан зшибав із ніг з самого порогу. Неосвітлений коридор, у якому зараз у сутінках було важко щось розгледіти, виглядав тим не менше так, наче тут пройшовся ураган. Геть усі речі перебували не на своїх місцях. Стаціонарний телефон валявся прямо на порозі, і Прокопенко ледь не наступив на нього. Поруч лежав ще один, мобільний, давно розряджений. Шпалери біля перехиленої вішалки були подерті.
Лейтенант пригледівся і сковтнув ком, що різко підступив до горла. На цупкому темно-синьому папері чітко проступали закривавлені сліди від нігтів. Степанченко клацнув вимикачем, і тепер вони вже могли нарешті побачити дальню стіну кімнати. Господар, вірніше те, що колись ним було, обм'яклим мішком сиділо, спершись спиною на стіну, а обличчям до дверей. Тіло чоловіка розбухло від газів так, що одяг у деяких місцях тріснув. Очі, які нікому було закрити, широко дивилися на вхідні двері і одночасно гнили та витікали. В лівій руці чоловік тримав ніж, весь у крові, права ж була геть пошматована. Дивно, проте трупних мух у кімнаті не спостерігалося. Прокопенко, долаючи раптову слабкість, підійшов ближче. Молодший поліціянт, зблідлий, наче кадри з чорно-білого фільму, так і лишився стояти біля порогу. Він не видав ні звуку. Підійшовши, лейтенант помітив, що на покалічену руку було накручено джгут, проте накручено так невміло, що господар квартири, очевидно, стік кров'ю, від того й помер. Але навіщо застосовувати джгут, коли плануєш накласти на себе руки? Прокопенко насупився, а потім погляд його знову повернувся до понівеченого розкладанням обличчя, і він усвідомив, жахаючись, те, що він спочатку прийняв за розбухлий язик, який стирчав з рота, насправді було шматком плоті. Він, цей дивний, замкнутий, мовчазний, а тепер уже мертвий чоловік, намагався жерти власну руку. Ну що, друзі, ось така цікава фантасмагорична історія від підписниці. Головного героя поглинула його відлюдькуватість, до якої він так прагнув, тож бійтеся своїх бажань. І як завжди, дякую за перегляд. Сподіваюсь, що історія вам сподобалась і ви не забудете написати про це у коментарях і поставити вподобайку. Дякую магазину «Книголен» за можливість записувати для вас нові історії. Хочу також подякувати авторці, спонсорам на Патреоні та YouTube. Ще почуємося.